Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами поговоримо про розклад натурального числа на прості множники. Ми вже з вами знаємо, що є такі числа, як прості та складені. Прості числа мають тільки два дільники, одиниця і саме число, і складені числа – це ті, які мають більше двох дільників. Сьогодні ми з вами потренуємося представляти будь-яке натуральне число у вигляді добутку простих чисел. Для того, щоб вам було зручніше, певну кількість простих чисел було сформовано у вигляді таблиці. Таблицю ви можете знайти в своєму підручнику, або ваш вчитель дасть її вам в зручному для вас форматі. Що можна побачити в цій таблиці? Вона доволі велика. До числа дев'ятсот дев'яносто сім тут є прості числа, але насправді вже доведено, що простих чисел є дуже-дуже багато, тобто нескінченно багато. Тому на числі дев'ятсот дев'яносто сім прості числа не закінчуються. Найменше просте число – це у нас двієчка. Ми пам'ятаємо, що одиниця – це ні просте, ні складене число. Одиниця ділиться тільки на саму себе, тобто в неї один дільник. Отже, давайте перейдемо до теми нашого уроку і спробуємо розкласти число на прості множники. Нехай це буде перше наше число тридцять шість. Малюємо вертикальну лінію. Ця вертикальна лінія позначає дію ділення. Тепер починаємо ділити. Беремо найменше просте число. Ми бачимо, найменше просте число – це два. Якщо число, те, яке ви розкладаєте, можна поділити на два, ми ділимо до тих пір, доки це можливо. Якщо на два вже перестане ділитися, ми перейдемо до наступного простого числа. Якщо на трійку перестане ділитися, переходимо до наступного числа. І так далі. Отже, ознаки подільності ми з вами знаємо. Для того, щоб з'ясувати, чи ділиться число на два, треба поділити, подивитися на останню цифру. Остання цифра шість, значить на два можна поділити. Ось тут, з іншого боку від вертикальної лінії, записуємо число, на яке будемо ділити. тридцять шість поділити на два буде вісімнадцять. Записали результат. Бачимо, що вісімнадцять можна поділити на два. Ділимо на два до тих пір, доки це можливо. Це буде дев'ять. дев'ять на два вже не ділиться, а ділиться на наступне просте число, це на трієчку.
І так, дев'ять поділимо на три, вийде три. Ну, а три, відповідно, можна також поділити на три і отримаємо один. Коли ви бачите в кінці одиницю, це означає, що розклад завершено. Більше ніяких множників тут немає, а саме число ви можете записати у вигляді добутку. тридцять шість дорівнює два помножити на два помножити на три і помножити на три. Тобто на ось цю частинку дивимось. А далі згадуйте, що коли ми вивчали дію множення, ми казали, що певну кількість однакових множників можна замінити у вигляді степеня. Бачимо, що двієчок тут дві штучки, трієчок тут також дві штучки. Значить, можемо записати у вигляді два в другій степені помножити на три в другій степені. Це зручно, коли у вас дуже багато множників однакових. Тобто, щоб не займати багато місця у вашому зошиті, можна записати все за допомогою степені. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. Спробуємо розкласти на прості множники число сорок п'ять. Знову вертикальна рисочка. І так, дуже хочеться одразу поділити на п'ять, але погляньмо в нашу табличку. сорок п'ять на два не поділиться, але у нас є трійка. Давайте перевіримо, чи ділиться сорок п'ять на три. Для цього нам достатньо додати цифри. І якщо сума ділиться на три, значить і число ділиться на три. чотири плюс п'ять це буде дев'ять. дев'ять можна поділити на три, значить і саме число можна поділити на три. Тобто сорок п'ять ділимо на три, це буде п'ятнадцять. Знову дуже хочеться поділити на п'ять, але ні, п'ятнадцять можна ще раз поділити на три. Ми беремо по зростанню наших простих чисел. І так, п'ятнадцять поділити на три, це буде п'ять. І вже п'ятірка сама по собі просте число, можна її поділити тільки на п'ять. п'ять поділити на п'ять – це буде один. Значить, сорок п'ять запишемо як добуток. три помножити на три і помножити на п'ять. Можна записати це простіше, бачимо, що трієчок тут дві штучки. Значить, можна записати, що це буде три в другій степені помножити на п'ять.
Спробуємо розкласти на прості множники число сто сорок чотири. Малюємо вертикальну лінію, що позначає дію ділення. сто сорок чотири. Бачимо в кінці парну цифру, значить сто сорок чотири буде ділитися на найменше просте число, це два. сто сорок чотири поділити на два, це виходить сімдесят два. сімдесят два можна ще раз поділити на два. Виходить тридцять шість. тридцять шість також ділиться на два. Поділили, отримали вісімнадцять. вісімнадцять ділимо на два, виходить дев'ять, знайомий вже нам розклад. дев'ять поділити на два не можна, але ми візьмемо наступне просте число, це три. дев'ять поділити на три буде три. три – це просте число, ділиться тільки саме на себе. І отримали один в кінці нашого розкладу. Значить, число сто сорок чотири можемо записати у вигляді добутку простих чисел. І так, це у нас буде два помножити на два помножити на два і на два. Тобто можна одразу порахувати, що тут двійок у нас буде чотири штучки. Тобто два помножити на два помножити на два і на два, і далі три помножити на три. Записати можна це все простіше. два в четвертій степені помножити на три в другій степені, тому що трієчок у нас тільки дві штучки множиться. Ну що ж, на цьому можна завершувати. Сподіваюся, вам було зрозуміло. Свої питання задавайте в коментарях або на уроці. Дякую за увагу!